Сьогодні, у Міжнародний день боротьби за права жінок, я хочу подякувати усім хоробрим українкам, які захищали і продовжують боронити наші землі від ворога у складі української армії на рівні з чоловіками.
Це ті, хто десять років, два роки, а може кілька місяців тому стали на захист нашої землі. Це ті, хто повернувся в тил і невтомно бореться за права жінок роками.
Наші захисниці показали всьому світу рішучість, професіоналізм, чесність, відданість та силу.
Снайперки, парамедикині, штурмовички, зв'язківці, артилеристки, діловодки, пресофіцерки, всі, хто на бойових або в тилу.
Дорогі наші ветеранки, дорогі захисниці, просто знайте, що ми пишаємося вами, ми вами захоплюємося і ви не одні. У вас є надійний, вірний тил.
Підтримуйте рух «Veteranka», який бореться за рівні права та можливості військовослужбовець та ветеранок, змінює армію зсередини, а також забезпечує наших бійчинь усім необхідним – від дронів до автівок.
Будьте собою, будьте прекрасними. Це не про квіточки, це про те, що ми є, і ми будемо завжди. І ми даруємо радість і натхнення в цьому світі. Люблю вас, ваша Джамала, і дякую вам за все. Слава Україні! Героям слава!